А якщо говорити про українську правду, то а, у них теж цікаво було протягом останнього тижня.
Коли зараз вас все ще називають проросійським політиком, як ви на це реагуєте?
Ну, дійсно, це ображає, але я звертаю увагу, хто це каже. Хто це каже?
Зокрема, це написано і в Вікіпедії українській.
А, оце, оце, знаєте, от я щас, зараз, я не звертав увагу, тому що це не так. І <laughs> ви подивіться, з одного боку пишу, що я російський, я в санкціях майже з чотирнадцятого року, в російських санкціях. І те, що, те, що ми зробили і на політичному фронті, як ми переломили ситуацію, і в міської раді, і в обласної раді.
Насолоджуйтесь, їжте, не обляпайтесь. Знаєте, запитання від Севгіль Мусаєвої просто фантастичне. Вас називають проросійським політиком, це в Вікіпедії написано. Ну, тобто так, щоб взагалі і сперечатися не було про що. Я б хотіла, щоб це запитання поставив Труханову Стерненко, а не Севгіль Мусаєва, яка просто була як подставка.
Нагадаю, що у чотирнадцятому році він підтримав окупацію Криму.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Одеситам, які боролися за українську Одесу у дві тисячі чотирнадцятому році, у той час як містом вешталися юрби проросійських бойовиків, Труханов погрожував.
Я хочу, чтобы одесситы, которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили, им нужно будет жить в нашем городе, им нужно будет ходить по этим улицам.
І для того, щоб ні в кого не виникало жодних сумнівів щодо справжньої позиції Геннадія Труханова на самому початку російсько-української війни, він особисто виступав на антиукраїнському шабаші.
Это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов.
Звісно, він за це не поніс абсолютно жодної відповідальності. А зараз, коли його запитала Севгіль Мусаєва про його проросійську позицію, то Труханов заявив, що усі це вигадали і не просто вигадали, а іще й заплатили тим людям, які кажуть, що Труханов підтримує так звану Росію.
Вас все ще називають проросійським політиком. Як ви на це реагуєте?
Ну, дійсно, це ображає, але я звертаю увагу, хто це каже. Я знаю, хто це каже, я знаю, чому вони кажуть.
Дійсно, чому? І я подивилася трошечки цього інтерв'ю. І, звичайно, це прям непристойно мати назву «Українська правда» і брати інтерв'ю Труханова аж прям так.
Це зробило все такий, знаєте, як образ того, що це російське місто, розмовляли одеською.
Він там задвігав про Пушкіна, про одеську мову. Севгіль, звісно, задала дуже, дуже складне питання, різке, неоднозначне, незручне.
Знаєте, я у мера, з мером Харкова спілкувалася, в нього є там слобожанський говор. Одеський говор я поки що не чула. Я, а що це таке?
А ви знаєте, от, е, яскравий приклад тому, що е, Одеський говор, де це, знаєте, це багатонаціональне інтеркультурне місто. Це є слова і єврейські, грецькі, я не знаю, це українські. Це все так, от якийсь мікс такий.
Угу. Ну, в основному там, конечно, по-русски говорили. От можна ж взяти промову Труханова річної давності, якусь там, чи дворічної, послухати, дати йому послухати і сказати: а скажіть, а де тут грецькі слова, де тут єврейські слова ви використовуєте і українські в цьому самому одеському язикі? Вообще просто.
Да, в нашому минулому не все було так погано. Були, ми ж якось жили.
Дякую.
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 Дякую, аж підскакую.